Доброго дня всім, друзі! Я радий вас вітати з такого чудового місця на нашій річці Уж. Друзі, зразу приїхав, я там почав пробувати чуть-чуть нижче по течії, в хороших місцях. Но там оказалось, що де-не-де ще лід. Я вам це показувати не буду, бо там я нічого не піймав. Пробував, походив, покльовок не було і вирішив зразу перебратися сюди, на ці місця, де я і прошлий раз пробував. Хочу тут походити, бо іначе вже тут, в принципі, в ту сторону нема куди. Це іменно сюди вже треба йти. Так попало, що я знову ж таки на цьому самому місці, знову ж таки буду знімати відео сюжет з цієї же рибалки сьогодні. В тому самому місці, що і в прошлий раз, хотів сказати вам. Начну з цього місця вже і будемо далі йти вверх по течії, подиматися, шукати там місця. Там колись був лід стояв, я в прошлий раз не пробував, тому що лід стояв. Я думаю, що зараз там його вже розмило, тому що вже два дні я не був. А два дні сонце стояло гарне. Думаю, що отут теж лід стояв ось на цій ямці, вже її нема, вже тих, вже вона чиста, друзі, теж. Тут теж трошки лід стояв. Такі діла. В общем, друзі, боковий кивочок сьогодні, як завжди. Будемо з цієї ямки починати. Погода сьогодні чудова, в принципі, ну тільки великий вітер, десь п'ять метрів за секунду сьогодні. Вітерець западний. Ну а так, в принципі, комфортно, тепленько. Побачимо, що воно буде, друзі. Я думаю, щось буде. Все, друзі. Я буду починати рибалочку, ну а вам, як завжди, приємного перегляду. Удочка у мене вже практично розобрана. Покажу вам зараз мормишечку таку, на яку буду сьогодні ловити. Ловити я буду сьогодні ось на таку мормишечку. Вона типа якби без мотилочки. Ну і поцепив я сюди одненького опариша на всякий випадок. Така чудова мормишечка. Гарна. Так як сьогодні день такий ясний, думаю, темна мормишечка сьогодні буде в пору якраз то, що треба. Леска у мене три D нуль чотирнадцять, удочка моя, як, як завжди, Боло Оріон, Вейда, шестиметрова з кільцями. Все, друзі, вперед.
Ну що, друзі, пробуємо. Тоже вітер, звісно, нам трошки буде заважати. Якось не можу понять, то ли він міняється, то ли щось непонятне робиться. То він дув... О, була покльовка, друзі. То він задовав із... Немає опариша, да? Чи є? Ні, є. То він задовав із захід... з заходу, а тепер якийсь західно, західно-північний, непонятний. Північно-західний зараз якийсь вітер. То був західний, це вже північно-західний. Непонятно, що робиться. Міняється вітер. Так, ну що, давайте ми попробуємо тут коло комишу. Може він де тут. І знов вітер. Нема, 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 і знову. Ух. Да, він нам буде, друзі, заважати тут. Ми тут, нам, нам тут нічого не сулить. Кроме зацепів. Кроме зацепів, друзі, нам тут нічого не сулить. Будемо йти далі, тому що тут бесполезно, друзі, бачите? Вітер прямо по руслу, здоває удочку. Невозможно работать, друзі, треба йти отсюда. Да, друзі. Що я вам скажу? Нема риби. Нема поки покльовок хороших. Не знаю, попробуємо тут ось остановитися. І цю ямку половити, трошки обловити. Мені здається, що тут щось нас должно нас порадувати. Місце тут непогане, в принципі. Тут і плотвичка должна бути, по ідеї, і, і окунець. Ух ти! Це окуняка взяв. Щука, наверное. Чи що це таке? Окунь. Ох і давить. Ох і окунярище. Ви подивіться, які. Поднять не можу, представляєте? Ви представляєте чи ні? Я його не можу з ним справитися. Я з ним справитися, друзі, не можу. Іди сюди, іди сюди на травичку. Давай, ну давай на сюди, дружок. Ох, яка гарна риба. Ви це бачили?
Дивіться, як він гарненько взяв. Ух. чотириста грам, друзі. Я вже такого ловив. чотириста тридцять грам важив він. Такого я вже взяв зимою, друзі, піймав. Це риб'яка. Перві такі і перша така красава, красива риба. Просто супер, друзі. Ух, який ти молодець. Гарна покльовка така туп. І є. Знаєте, в чому прикол, друзі? Я ловив на мормишечку, я вам показував, да, без мотилочки. А поставив ось до опять же таки свинцову дробиночку і зразу заробив з першого закидання покльовку, друзі. Не знаю. Ну вони мене працюють по-настоящему, ці дробинки працюють. Не знаю, мене краще, краще мормишки, скільки я ловлю, іменно на, на боковий кивок. Лучше не було, як це іменно ця е, обикновенна свинцова дешевенька дробиночка. Ось вам, друзі, і мормишечка. Так, поки тихо закидаємо. І пробуємо ще. Пробуємо, друзі. Погодка бомбезна, друзі. Чую, вітер опять іде по деревах. Все ближче і ближче шумить. Зараз будемо коло нас. Гарненька рибка попалася сама перша. І така чудова. Гарний боєць. Ох і дає він. Ох і дає він сопротивлення, друзі. Що там говорить? Риба гарна. Опа, опять. Опять чудові окуні. Дивіться, як давить. Знов таки, напевно. <laughs> О, дає. Дивіться, що робить. Ух, як пішов. Пішов на глибину. Давай, покажись. Не бачите, навіть показуватися не хоче. Трошки менше. І все одно чудові, дивіться, які. Дивіться, які чудовенькі. Давай, давай, давай. Це вже грам двісті п'ятдесят буде. О.
Ой, бляха-муха. Оце вам і дровиночка, друзі. Дивіться, як вона гарненько упилася у верхню губу йому. Отакі, по двісті грам такі, друзі, окунь. Ох і рибалочка. Ох і удовольствие, друзі, приносять вони мені. Друзі, хто не поставив лайк, обов'язково ставимо. Обязательно. Ох і емоції, друзі. Так, друзі, три опариша поцепив. Три піночки. Одну таку морковного цвета, дві біленьких. Так, друзі. Отак мов стрижуть. Ну що, друзі, вперед. Вперед. Побачу, що у нас три опариші буде, може, краще, друзі. Такий окунь гарний. Я думаю, така більш крупніша наживка може буде більш краще провоцирувати окунчика. Не хоче, друзі, понімаєте? Давайте ми знімемо трохи опаришу. Що це таке? Може, правда воно не любить такого? А? Ну, давайте все-таки уберемо два опариша, на одненько будемо так і ловити, як ловили. Цікаво, чого мелочь не клює, бляха. Клюнув. Окунчик невеличкий. Бачите, тільки вспомнив за мелочь, так зразу і покльовка. Іди сюди. Бачите, на одненького опариша. Пробую ще з цієї сторони. Тоже так трошечки сховався, нижче опустився. Він все одно дує тут капітально. Попробуємо тут ще пошукати його. Щось розгулявся не на шутку вітер. Зараз буде порив, друзі. Чую, шумить іде.
Бачите, не клює. Опа, є. Фу, ось він. Ух, як пішов. Ух, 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 як давить. Дивіться, що робить з удочки. Дивіться, що творить. На русло пре і все. Эх, давай, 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 давай. Подимайся вже. Ух, красавчик. Оце то, не, це, наверное, самі кращі, друзі. Це вже самі кращі буде, наверное. Іди сюди. Та ви що, дивіться, які окуняки. Іди сюди, іди. Іди, мій красавець, іди. Іди. Іди, іди, іди. Ох, так. Ох. Ну такі самі, наверное, як ти. Такі самі, друзі. Як перші. Ух, які аракез у нього красиві. Які сердиті. Знаєш, які сердиті. Що я його взяв. За верхню губу, друзі, гарненько. Все чотенько. Шансов ноль. Хоча цепилось легенько, бачите, чуть тако держався. Прямо за, за цю таку штуку тут ось до таке. Даже, ну, пробив я його, але він там тут, ось, бачите, тоненька губа, і іменно за це зацепилось тоненьке. Якщо б він зацепився за цю саму таку, то він би ніде б не дівся вже взагалі. Клас, друзі, клас. Я думаю, що такі окуні заслуговують, хоча їх дуже рідкі покльовки, але вони мене радують, <laughs> друзі. Це не передати, які я емоції получаю від цього. Ось вам і рибка. Ось вам і окунь, який буває. Який в нашій річці гарний окунь є. Є він, друзі, є. То його треба знайти і гарненько його попросити, щоб він клюнув. І все. Саме головне гарненько випрос, попросити у нього. Так. Ну що, друзі, разів, разів з десять вже знову прокинув. Більш ні одної покльовки не побачив. Тільки зацеп якийсь, трава і холості протяжки. Оце один єдиний клюнув, друзі. Зараз ще одна протяжечка. Протягуємо зараз і підемо ще в одне місце. Походимо там. Ну там, звісно, теж мені, звісно, буде сто процентів мішати вітер, звісно, но я хочу туди сходити, хочу. Просто там дуже перспективне місце, розумієте, таке саме, як і це. Я його хочу сьогодні на... провірити там.
Трава, наверное, знову зацеп. Да. Все, друзі. Вдалося нам на цьому місці піймати три гарних окуні, як ви бачили. Ну і ще штук п'ять, мабуть, маленьких таких окунців, яких я випустив. Все, друзі, вперед. Гаять часу не буде, тому що часу мене сьогодні дуже мало. Сьогодні я до кінця, до самого вечора ловити не буду. Десь ще часик порибачимо і будемо їхати додому. Все, друзі, вперед, пробуємо. Пробуємо, що тут може бути. Даже не знаю, що тут може бути, друзі. Все вітер в лице. Будемо старатися якось, якось знайти рибку. Опа! Є. Плотвичка. Невеличка, друзі. Невеличка плотвичка плила. Ну, куди ти, дурненька? Ти ж там пропадеш. Опаля. Іди сюди. Ну, туди пливи. Перша рибка тут, друзі. Так. Опля. Да, тут такої плотви було дуже багато. Вона клювала мені навіть на зимою на удочки. Капітально тут. Дуже часто вона мені попадалась. Окуняка треба гарний. Де окуняка? Гарна плітка бере. Тиц! Такий ударчик капітальний. Зараз вже должна риба добре бити. Весна вже, друзі. Вже вона должна жадно брати.
П'ять зацеп. О, оцепилось. Там трава видно якась. Блін. Якась, видно, травичка є там. Я за її цепляюся. Трошки вітер спадає. Може, дасть Бог, трошечки вже втихне. О, це клювака, друзі. Це плітка. Де вона? Не окунь. Чи плітка? Плітка. Плітка, я ж я казав. Гарно. По всіх признаках, як вона сопротивляється, це похоже було на плотвичку. Чудово, бачите, гарно. Така, уф, дебела, сто грамова, ну навіть чуть більше. Плотвичка, грам сто двадцять. Клас, друзі, клас. Тобто невеличкий клюнув. Опля. Є. Ух, теж гарна плітка видно. Ух, як давить. Де вона? Ну давай, подимайся. Ні, це окунь. Це вже, друзі, окуньок. Гарний. Це вже такий красавчик. Клюнув. Ладошечка. Ну давить добре, бойові вони зараз на весну пішли. Зараз вже така риба. Така рибка пішла вже зараз. Добре сопротивляється. Вот это номер, друзі. Як це я її прозівав цю яму, друзі. Опа, клювака. То це у нас? Це у нас пліточка, друзі. Плотвичка невеличка. Відпускаємо, звісно, ми її. Ех, на льод, на льод попав. <laughs> Найде якусь дірку чи ні? Оп, коли коміша. <laughs> Ну, щось не видно, бачите, одна плотвичка клюнула і все на цьому. Місце то гарне, но риба тут не наблюдається, я так понимаю. Одна покльовочка, друзі, і все. Більш тут не бачив я. Навіть ніяких касань більш нема. Хоча, я вам скажу, місце глибоке.
Місце, я вам скажу, таке хороше. Глибина є. Но риби не видно. Все, друзі, на сьогодні все. Будемо їхати додому. Хорош на сьогодні. Так, друзі, улов сьогоднішній. Ух, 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 кипиш, кипиш. Набагато. Всього лиш п'ять рибок, друзі. Я думаю, вам видно, да? Подивіться, які. Дивіться, які рибки. Одна. Ось друга. Така ж сама. Окуняка. Ну і цей менший трошечки. Три. Плітка. Теж достойна, друзі. Ну і такі самі окунець ще. Дуже гарненькі. П'ять рибок, друзі. Такі чудовенькі. Чудовенькі сьогодні мене окунці порадували своїми покльовочками, друзі. Клювали вони сьогодні в мене на опариша, на мормишечку з опаришем. Зразу почав ловити на чорненьку, таку більш е, темнішу мормишечку, там, типу без мотилочки. Ну, покльовок практично не було, одного окунчика піймав і все, малесенького. Потім зразу ж поміняв, тільки поміняв, поставив свинцову дробиночку і зразу ж влупив окунь, самий більший цей. Потім ходив, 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 другий вхватив, ну і третій. Ну і потім у другому місці ще вдалося піймати плотвичку і окуня. Ну і там ще пару рибок було піймано. Все, і тут ще пройшовся декілька місць. Дуже великі вітря. В такі місця, де продовується вітром, ловити невозможно. Тобто з удочки мотлох робить, закинути невозможно, леску подимає, кивок теж вигибається, тобто ловити практично невозможно було. Ну, це тут ось зайшов, тут теж плотвичку зловив одненьку, більше тут покльовок не побачив, друзі. Такі діла, друзі. Все, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайки. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. До слідущої, друзі, рибалочки. Я думаю, що може слідуща рибалка вже буде більш така гарніша погода, може вітру такого не буде. І нам удасться, друзі, гарно порибачити. Я вважаю, що і ця рибалка у мене гарна. Але таке діло. Але, друзі, Лучше мені кажется, рибалки не треба. Таких три окуні піймав. Рибку почувствував, побалдів вообще. І що, це просто сказка, друзі. Це була сказка, а не рибалка. Це була сказка, друзі. Все, вперед. Вперед.